Запитайте будь-кого, чи належить ця людина до середнього класу, і, скоріш за все, почуєте так. Але давайте на мить задумаємось, а що якби наше інтуїтивне відчуття суспільства було, ну, не зовсім точним, або й узагалі помилковим? Сьогодні ми розберемось, як соціологічний метод дає нам інструменти, щоб бачити світ набагато чіткіше, виходячи далеко за рамки особистих припущень.
Отже, що на нас чекає? Ми пройдемо п'ять основних кроків. Це, по суті, наша дорожня карта. Від простого питання, що виникає у голові, до глибокого розуміння того, як насправді все влаштовано. І почнемо ми, мабуть, з фундаментальної проблеми. Наші особисті погляди на світ, хоч і здаються нам дуже переконливими, насправді часто є лише крихітним фрагментом величезної картини. Це ніби дивитися на складну мозаїку через маленьку шпаринку.
Просто вдумайтеся в цю цифру. У дві тисячі п'ятнадцятому році дослідницький центр П'ю провів опитування і виявив, що цілих вісімдесят сім відсотків американців вважають себе середнім класом. вісімдесят сім – це ж майже всі!
І ось тут постає питання. Коли майже дев'ять із десяти людей зараховують себе до однієї і тієї ж групи, стає очевидно, наскільки розмитим і суб'єктивним є наше інтуїтивне сприйняття. І саме тут на сцену виходить соціологія, щоб внести ясність. Знаєте, всі ми час від часу стаємо такими собі диванними соціологами. У кожного є власні теорії про те, як працює суспільство. І це абсолютно нормально. Але справжня соціологія відрізняється тим, що вона не покладається на відчуття, а використовує систематичний метод, щоб перевірити ці припущення.
Добре, але як же перейти від простої цікавості, від питання «а чому так?» до чогось, що можна реально перевірити і виміряти? Все починається з креслення, з чіткого плану для майбутнього дослідження.
Пам'ятаєте ту саму сукню? Це ж була справжня інтернет-баталія. І це ідеальний приклад того, наскільки по-різному ми можемо сприймати одну й ту саму річ. А тепер уявіть, наскільки все складніше, коли ми говоримо не про кольори, а про такі поняття, як бідність чи любов. Ось чому нам потрібні чіткі, як інструкція, визначення.
І для цього у соціологів є спеціальний інструмент. Називається він операціоналізація. Звучить складно, але ідея проста. Це процес перетворення абстрактної ідеї, як от добробут, на щось конкретне, що можна порахувати. Наприклад, на річний дохід у гривнях.
Але це ще не все. Будь-яке вимірювання має пройти два тести – на надійність і на валідність. Надійність – це, умовно кажучи, якщо ваги щоразу показують однакову цифру. А валідність – це коли ці ваги показують саме вашу вагу, а не, скажімо, температуру в кімнаті. Наприклад, статус у Фейсбуці – це надійний показник, але чи валідний він для вимірювання справжньої близькості? Ну, питання спірне.
І ось, коли всі терміни визначені, інструменти готові, настає час для гіпотези. По суті, це просто обґрунтоване припущення про зв'язок між двома явищами. Зазвичай воно звучить як «якщо, то». Тут ми визначаємо незалежну змінну, ту, що, на нашу думку, є причиною, і залежну, тобто сам наслідок.
Так, гіпотеза є. Що далі? А далі найцікавіше – її перевірка. І тут соціологи, ніби майстри, відкривають свій ящик з інструментами, щоб обрати найкращий для конкретної роботи. А тепер невеличка загадка. Існує цілком реальний статистичний факт. Коли продажі морозива різко зростають, так само зростає і рівень злочинності. Виходить, що морозиво робить людей злими і жорстокими? Звучить, м'яко кажучи, дивно. І це підводить нас до, мабуть, золотого правила всіх соціальних наук.
Запам'ятайте, корелація – це ще не причинність. Те, що дві речі відбуваються одночасно, не означає, що одна спричиняє іншу. У нашому випадку є прихована третя змінна – спека. Саме вона змушує людей і купувати більше морозива, і частіше виходити на вулицю, де, на жаль, і трапляється більше конфліктів.
І щоб розплутувати такі складні клубки, соціологи мають чотири основні методи. Кожен для своєї задачі. Експерименти, щоб шукати причини, опитування, щоб охопити великі групи людей, включене спостереження для глибокого занурення і аналіз наявних даних для роботи з величезними масивами інформації. Добре, з теорією розібралися. А як це все виглядає в реальному житті? Давайте зануримось у практику і подивимось, як дослідники збирають ті самі докази, що лягають в основу їхніх висновків. Візьмемо, наприклад, знаменитий експеримент «Переїзд до нових можливостей». Ідея була проста, але потужна. А що, якщо дати сім'ям з низьким доходом можливість переїхати в кращий район? Дослідники випадковим чином розділили сім'ї на дві групи. Одні допомогли переїхати, а інші – ні. І почали спостерігати.
І які ж були результати? Один з висновків був просто вражаючим. У людей, що переїхали, значно покращилося психічне здоров'я, наприклад, суттєво знизився рівень депресії. Це наочно демонструє, наскільки потужним може бути експеримент для виявлення причинно-наслідкових зв'язків.
Але експерименти – це не єдиний шлях. Іноді, щоб щось зрозуміти, потрібно побачити це зсередини. Так зробила соціологиня Еліс Гофман. Вона не просто вивчала район здалеку, вона прожила там шість років. Уявіть собі, шість років, щоб по-справжньому зрозуміти життя людей, яке неможливо описати лише цифрами.
Звісно, є й інші інструменти. Опитування – це спосіб почути мільйони, поговоривши лише з репрезентативною тисячею. А робота з наявними джерелами, наприклад, даними перепису, це як отримати доступ до гігантської бібліотеки вже зібраної кимось інформації, що економить купу часу і грошей.
І, звісно, над усім цим стоїть непорушне правило – етика. Жодне дослідження не варте того, щоб завдати шкоди людині, тому будь-яка робота з людьми проходить сувору перевірку спеціальними комітетами, щоб гарантувати безпеку і конфіденційність учасників.
Добре, дані зібрані, етика дотримана, ми на фінішній прямій. Але самі по собі цифри та спостереження – це просто сировина. Тепер з неї треба збудувати щось значуще – теорію.
І для цього є два основні шляхи мислення. Індукція – це рух від деталей до загальної картини. Наприклад, від конкретних результатів експерименту з переїздом до великої теорії про вплив середовища на здоров'я. А дедукція, навпаки, від великої теорії про нерівність до маленької гіпотези, яку можна перевірити. Вони як дві руки, що працюють разом, створюючи знання.
І ось ми пройшли весь шлях. Тепер, коли ми знаємо про ці інструменти, виникає головне питання – яке із загальноприйнятих переконань у нашому суспільстві ми могли б перевірити першим? Вже сама постановка такого питання – це і є перший крок до мислення як у соціолога.